Друзі, всім привіт! Так, самочка робить гніздо. Через 2-3 дні має давати приплодик. Так, хочу зробити ось тут, щоб не було видно до другої самки, заб'ю чимось. І щоб не лазила малеча, бо було в мене багато разів, що перелазили маленькі кролики, перелазили в іншу клітку і там помирали. Так, самця переставив в іншу клітку. Щось забув, якщо чесно, зразу поставив його біля іншої самки. Але написало багато знайомих, що треба самця переставити. Я поставив тут самку також покрита. І так буде спокійніше. Самка може розкидати, коли біля неї самець. Зможе відмовитися від малечі. Так, мені вже підказали знайомі. Трошки призабув, якщо чесно. На радощах поставив разом самця. Але це не добре. Так, це також самка у нас покрита вже. Багато знатоків пишуть, що це брак по самці. Знаю, але це самка не для виставки. У мене кролики для себе, так як я люблю цю тваринку. І мені без різниці, як там вуха йдуть, який сантиметр в них. Просто люблю велику породу. Кому не подобається, можна не дивитися. Так, ця самочка. Написали, що вуха йдуть по сторонах, що це не чистий великан. Самка чистий великан, але щось в неї пішло не так. Та й без різниці, якщо чесно. Вага дуже хороша. Самка гарна. Краса. Всі самочки покриті. Дивіться, чим не краса. Не знаю, це молоденька, буде мати перший окрол ця самочка. Так, обіцяв трохи пізніше зважити їх, тепер не маю часу. Трохи пізніше кину на вагу, щоб ви бачили. Вага, думаю, буде не дуже велика, 7-7,5 кілограмів.
Вже потихеньку освоюються. Так, буду кидати на контрольну злучку. Так як люблю побачити результат сам. П'ятий, сьомий день кидаю на злучку. Дивіться, як свинить. Зерно вигрібає. Прикручу кормушки. І все. Так, ось ця перша у мене має давати приплодик. Вже через пару днів, 3-4 дні має кролитися. І будуть у нас великі кролики. Треба щось для себе залишати, для м'яса. А то нічого нема. Попробую забудити кролика. Ще ні разу не пробував. Треба буде пробувати робити так м'ясо. Так, зараз вам покажу, секундочку, лише закрию клітки. Покажу вам, де переніс самця і малечу нашої шиншили. Також покажу. Так, треба вже чистити клітки знову. Але, чесно, не маю зовсім часу. Вже потихеньку дзвонять нам за курчата. Але курчата будуть також трохи пізніше. Так, зараз вам покажу, де наш самчик. Так, так, так. Так, ось тут наш самець. <laughs> Клітка досить помала для нього. Але нічого. Гарно тут працює, кидав до нього перше самочку. Нормально. Хай тут сидить. Так. Так, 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 що у нас ще? Так, полтавці ви вже бачили. Зараз покажу вам.
Ось дивіться, який в мене маточник. І дивіться, що в маточнику. Так. Тут у нас. Опа! Ця самка покрита белійцем білим. Ось як дала нам. Це одновухов кролик. Дивіться. Я тільки тепер побачу. Думаю, самка відкусила йому вухо. Так, тут було у нас 13 штук. 13 штук нам привела самочка. Так, друзі, щось збилось в мене відео. 13 штук самочка привела нам. І 4 з них витягнула. Одно пропало просто так. А 3 витягнула за соском, коли годувала. Дивіться, я тільки тепер побачив, що кролик без вушка. Так, відкусила йому самка, я ще не бачив. Ну нічого, як вже є. Так, можна буде. Скоро вже можна буде забирати маточник. Так, зараз покажу вам, що у нас по баранах. Питаєте, що там по малечі. Замовляєте, але. Так, дивіться. Вже вилізають з гнізда. Так, скоріше я вам не показував. Секундочку. Візьму стілець. Так, давно їх не дивився, що у нас тут. Так, як завжди, окраси цієї самки дивують, дуже гарні. Чудо, чудо природи. Так, секундочку, ось. Такі, як були попередній раз в неї, писані. Також було в неї, якщо чесно, не скажу вам, 10 штук. Це перший її окрол такий, що було 10 штук. Різні, різні, дивіться, коричневий такий. Так, десь тут є ще гарний, якраз хочу. О, тут цього вам покажу. Різна малеча.
Так, ну і все, друзі, новенького у нас нічого. Так, зараз покажу вам сім'ю полтавців. Вже підросли. Дивіться, цей зовсім змінив вже колір. Так, їх мала забрати одна нехороша жіночка, але вона не приїхала. Кожен день мені дзвонила, що приїду, приїду. Я відмовляв людям. А вчора вона написала, що можете продавати. А я вже людям відмовив, так що залишились у мене. Ну нічого, пізніше продам. Як вже є. Дуже просила, щоб не продав від неї. А вийшло як вийшло. Друзі, по кроликах буду завершати. Треба йти працювати. Так, всім гарного дня. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментарі, кому що потрібно. Також у нас будуть, це вже друга тема, але яйця під замовлення. Вже можуть бути індокачки, індички трохи пізніше. Можу продати пару індиків. Курячі яйця. Покажу вам нову прикупку. Підкупили собі нових хохлатих курочок. Це вже в іншому відео. Зніму вам, не знаю коли, думаю, завтра або сьогодні ще зазніму і покажу вам наші відео. Так. Також скоро вже будуть котитися наші кози. Вже питали про кози, то вже буде також інше відео. Це пізніше зазніму вам, покажу, коли буде час. Так, тут наша кача, знаю, чи знесла, чи ні. Ні. Шукають собі місця. Вже планують насідати. Так, ось я покажу вам. Качка голубого окрасу, молоденька. Несе ось такі досить непогані великі яйця. Ну, ось таких можемо назбирати всі оплот. Запліднені всі яєчка. Я провіряв. Так що так, друзі, всім гарного дня. Всім до зустрічі. Пока-пока.